NVIDIA представила RTX 5060 Ti, проте разом із новими драйверами виникли технічні проблеми. Intel здивувала новою технологією 200S Boost для Arrow Lake, а також продовжує розслідувати причини падіння продуктивності відеокарт ARC на старих CPU. AMD активно готує RX 9060 XT, щоб кинути виклик NVIDIA у середньому сегменті. Тоді як ASUS представила преміум материнську плату ROG Crosshair X870E Extreme разом із новою лінійкою ігрових периферійних пристроїв. А на тлі цих технологічних баталій ми спостерігаємо загальне подорожчання материнських плат та консолей. Про все це і значно більше вже за мить. Вітаю вас на каналі Gecid.com і нагадую, що ви дивитесь не зовсім щотижневий дайджест GECID News. NVIDIA 15 квітня презентувала GeForce RTX 5060 Ti та 5060 на архітектурі Blackwell, обіцяючи приріст продуктивності та енергоефективності. RTX 5060 Ti з 16 ГБ GDDR7 показала себе як потужний вибір для геймінгу у 1440p, тоді як версія з 8 ГБ обмежується Full HD і поступається навіть попереднім поколінням. Молодша модель 5060 створена для 1080p, стартуватиме з $299, проте зростаючі вимоги до графіки ставлять під сумнів її актуальність. І тут виникає питання, чому NVIDIA не опублікувала результати тестів для 8-гігабайтних моделей? Тестування незалежних аналітиків розкриває очевидну причину: ці відеокарти поступаються навіть попереднім поколінням, підтверджуючи, що вони відстають від сучасних вимог. Одразу після офіційного релізу RTX 5060 Ti та 5060 партнери компанії, включаючи Palit, Gigabyte, Gainward, MSI та ASUS, майже одночасно представили свої власні лінійки відеокарт. Ця хвиля анонсів демонструє не лише швидкість адаптації до нових технологій, але й прагнення кожного бренду виділитися на ринку. Palit, наприклад, привертає увагу компактними серіями Infinity 3 та Dual із 3D-персоналізацією. Gigabyte запропонувала моделі WindForce та Aorus Elite із потужним охолодженням. А Gainward показала стильні Python 3 та Ghost із RGB. MSI, в свою чергу, вразила різноманітністю моделей, включаючи Gaming Trio з високотехнологічним охолодженням, тоді як ASUS зробила ставку на серії TUF Gaming та Prime. І знаєте, ця синхронність релізів підкреслює важливість даного сегменту відеокарт, де боротьба за споживачів залишається запеклою. Проте перший драйвер GeForce Game Ready 57602 WHQL, розроблений для підтримки серії RTX 5060 Ti, приніс оптимізації для DLSS 4 та виправив баги, включаючи чорний екран і системні збої. Однак користувачі стикнулися з новими труднощами, серед яких некоректна робота датчика температури GPU. Після виходу комп'ютера зі сну температурні дані могли застрягати, впливаючи на стабільність і продуктивність відеокарт.
NVIDIA швидко випустила Hotfix Driver 576.15 для усунення цих помилок, зокрема з температурним моніторингом і частотами GPU. І хоча цей гарячий випуск покращив ситуацію, виклики, пов'язані з новою серією прискорювачів, залишаються джерелом суперечок. Згідно зі звітом Igor's Lab, конструкція друкованих плат відеокарт серії RTX 50 спричиняє локальні точки перегріву, тобто хотспоти, до 107 градусів, особливо у моделі RTX 5070. Причиною є щільне компонування елементів та неправильна геометрія доріжок PCB. Тому недостатнє охолодження може скоротити термін служби відеокарт, а тимчасові рішення, як от термопрокладки, лише частково вирішують проблему. Це, друзі, ставить під сумнів надійність апаратної частини нових прискорювачів та додає нові виклики для NVIDIA. Ну що ж, з новинами від зелених ми завершили, тож настав час дізнатися, що нового було у команди синіх. Intel активно готує новий процесор Bartlett Lake S, який може стати проривом для геймерів. За чутками, він матиме 12 продуктивних ядер без енергоефективних, що вирізняє його серед сучасних гібридних рішень. Bartlett Lake S націлений на максимальну продуктивність в однопотокових задачах, особливо актуальних для геймінгу. Діагностична програма AIDA64 вже додала підтримку Bartlett Lake S, а інсайдер MSI підтвердив його розробку. Передбачається, що процесор буде сумісним із поточним сокетом LGA 1851, забезпечуючи легку інтеграцію у сучасні системи. Ця архітектурна зміна може бути відповіддю Intel на критику E-cores та гібридної технології, пропонуючи стабільну продуктивність для ігор. Проте офіційний анонс і подробиці поки що лишаються загадкою. Ну що, геймери, чекаєте їх із нетерпінням? На фоні цього позитивного нововведення наступна новина виглядає як неприємний сюрприз у найкращих традиціях Intel. Так от, компанія готує серію процесорів Nova Lake S, що базуються на передовому 2-нанометровому техпроцесі від TSMC і підтримуватимуть сокет LGA 1954. Реліз запланований на 2026 рік, і ця лінійка вже привертає увагу аналітиків. Завдяки новому техпроцесу Nova Lake обіцяє збільшити продуктивність, підвищити енергоефективність і розширити можливості для багатопотокових задач. Однак перехід на новий сокет означає суттєві витрати для користувачів через необхідність оновлення платформ. Така стратегія Intel викликає дискусію у спільноті, і чи стане Nova Lake лідером ринку, покаже час. У той час, як Nova Lake викликає оптимізм, ситуація з Arrow Lake S залишається критичною. Оновлення BIOS і мікрокоду не вирішили проблем із продуктивністю, лише погіршили ігрову швидкодію. Ну і Intel продовжує боротися з цими викликами, сподіваючись виправити ситуацію через впровадження технології 200S Boost, яка стане важливим кроком до стабілізації.
Так от, Intel презентувала цю 200S Boost – профіль розгону, що підвищує продуктивність Core Ultra 200 серії без втрати гарантії. Ця технологія дозволяє підняти частоти NGU, D2D і DDR5 пам'яті до 8000 мегатранзакцій за секунду, забезпечуючи приріст швидкодії в іграх на 7-16% залежно від конфігурації системи. Для активації профілю потрібно оновлення BIOS на материнських платах із чипсетом Z890. MSI, Gigabyte і ASUS вже інтегрували підтримку 200S Boost у свої продукти. Наприклад, Gigabyte пропонує просте увімкнення через BIOS, а MSI включила функцію у Click BIOS 10 для максимальної зручності. До цього приєдналася G-Skill, що представила сумісні модулі DDR5. Ну а взагалі 200S Boost виглядає як спроба Intel покращити ситуацію з Arrow Lake S. Однак, чи виправдає вона очікування користувачів, знову ж таки покаже час. Після цього впровадження Intel перейшла до вирішення іншої серйозної проблеми – падіння продуктивності відеокарт ARC на старих процесорах. Таким чином, Intel підтвердила розслідування проблем із відеокартами ARC, які стикаються зі значним падінням продуктивності на старих процесорах, таких як, наприклад, Ryzen 5 2600 та Core i5 9600K. Тести Hardware Unboxed показали, що ARC GPU залежні від потужності CPU, що впливає на стабільність ігрового процесу. Компанія розширила платформу тестування та працює над оптимізаціями для вирішення цих проблем. Хоча ARC GPU орієнтовані на бюджетний сегмент, їхня залежність від платформи створює виклики для власників старих систем. Тому Intel обіцяє покращити продуктивність, забезпечивши стабільність для всіх користувачів. Ну і завершити блок новин від Intel хочеться на оптимістичній ноті – чутками про наступне покоління відеокарт компанії. Сині активно працюють над новими відеокартами ARC, які за чутками отримують підтримку пам'яті GDDR7. Інформацію про це знайдено в описі вакансії, де Intel шукає інженера для тестування та оптимізації GDDR7. Ймовірно, лінійка, відома як Celestial, стане першою, яка впровадить цю VRAM. Сімка обіцяє значне підвищення пропускної здатності, що гарантує кращу продуктивність у сучасних іграх та додатках. Таким чином, Intel планує зміцнити свої позиції на ринку дискретних GPU, де сьогодні домінують NVIDIA та AMD. Хоча офіційного підтвердження поки немає, ці чутки вже викликають інтерес серед геймерів та ентузіастів. Чи зможе Intel реалізувати цей амбітний проєкт і запропонувати конкурентно спроможний продукт? Не знамо, не знамо, час покаже. Друзі, ну а ми нагадуємо, що такі випуски новин продовжують виходити у тому числі завдяки вашій фінансовій підтримці. Тому особисто дякуємо Андрію Малахову, а також іншим спонсорам каналу тут. Долучайтеся і ви, а ми за це додатково поділимося з вами майбутніми планами, деякою внутрішньою статистикою і іншими ексклюзивними новинами. Усі посилання для підтримки є у описі під випуском.
І повертаємося до новин. AMD готує Radeon RX 9060 XT, яка стане конкурентом NVIDIA у масовому сегменті. За чутками, анонс відбудеться вже 18 травня напередодні Computex. Карта базується на графічному процесорі Navi 44 XT, має 2048 потокових процесорів, 128-розрядний інтерфейс пам'яті та підтримку GDDR6 із варіантами 8 або 16 ГБ. RX 9060 XT працює на частотах до 3,2 ГГц у режимі Boost, що забезпечує продуктивність, порівняну з RTX 5060 Ti. Відеокарта орієнтована на геймерів, які шукають баланс ціни та продуктивності, і може стати ключовим гравцем у середньому сегменті. При цьому AMD прагне розширити свої можливості, пропонуючи сучасні функції, як от трасування променів та інтеграцію штучного інтелекту. Будемо слідкувати за розвитком подій, чи зможе RX 9060 XT перевершити конкурента. Згідно з останніми витоками, Radeon RX 9070 GRE або Great Radeon Edition буде оснащена графічним процесором Navi 48 XL із 3072 потоковими процесорами, тобто на 25% менше, ніж у RX 9070 XT. Відеокарта матиме 12 ГБ GDDR6 та 192-бітний інтерфейс, що забезпечить пропускну здатність у 432 ГБ за секунду. Частота Boost досягатиме 2,79 ГГц, пропонуючи продуктивність до 17,1 терафлопс. Модель позиціонується як проміжне рішення між RX 9060 XT і RX 9070, націлене на геймерів, які прагнуть балансу ціни та продуктивності. Проте через обмеження пам'яті її продуктивність може поступатися іншим моделям лінійки RX 9070. AMD поки що не підтвердила глобальний реліз, і є ймовірність, що ця карта буде доступна тільки на китайському ринку. Якщо ж модель потрапить на міжнародний ринок, вона може скласти конкуренцію RTX 5060 Ti. І після захопливих анонсів від AMD, які обіцяють запеклу конкуренцію у середньому сегменті відеокарт, настав час перейти до новин від ASUS. Ця компанія офіційно анонсувала материнську плату X870 Max Gaming Wi-Fi 7, яка підтримує процесори AMD Ryzen 9000 серії. Ця плата пропонує потужну систему живлення 12 плюс 2 плюс 1 фази, підтримку DDR5 пам'яті та 3 слоти M2, включаючи один із PCIe 5.0. Завдяки Wi-Fi 7 та Bluetooth 5.4 вона забезпечує сучасні можливості підключення. Ціна стартує від 200 баксів, що робить її доступним вибором для геймерів. Виробник представив і флагманську материнську плату ROG Crosshair X870E Extreme для платформи AMD AM5. Вона оснащена 20 плюс 2 плюс 2 фазним живленням, підтримує DDR5 8200, 5 слотів M2, включаючи 2 PCIe 5.0, та має інноваційну систему охолодження з випарною камерою. Ця плата орієнтована на ентузіастів, які прагнуть максимального рівня продуктивності і світових рекордів розгону.
Ціна відповідна становить $1400, що підкреслює її преміум клас. Також була представлена нова лінійка ігрових периферійних пристроїв ASUS ROG, включаючи клавіатуру Azoth X, мишу Keris 2 Origin, килимок Scabbard 2 Arctic Grey XXL та гарнітуру Delta 2 Moonlight White. Клавіатура пропонує гарячі замінні механічні перемикачі, OLED-дисплей та три режими підключення. Миша має сенсор із точністю до 42 тисяч DPI та підтримку трирежимного підключення. Гарнітура забезпечує до 110 годин автономної роботи та високу якість звуку. Ну і загалом ця лінійка створена для геймерів, які цінують стиль і функціональність. На тлі нестабільності світової економіки та впливу тарифів Трампа ми спостерігаємо загальні тенденції до зростання цін на технологічні продукти. Ці зміни торкаються як ринку комп'ютерних комплектуючих, так і ігрових консолей. Виробники материнських плат, такі як ASUS, MSI та Gigabyte, планують підвищити ціни на свої продукти. Це стосується як моделей для AMD, так і для Intel. Основними причинами є зростання витрат на виробництво, включаючи використання високоякісної міді, впровадження нових технологій, таких як PCIe 5.0 та USB 4, а також вплив вище згаданих тарифів і нестабільності постачання. Це підвищення цін може ускладнити доступність нових материнських плат для споживачів, особливо в бюджетному сегменті, що вже викликає занепокоєння серед ентузіастів. У свою чергу Sony оголосила про підвищення цін на PlayStation 5 у регіонах EMEA, це Європа, Близький Схід, Африка, та ANZ, тобто Австралія і Нова Зеландія, на 25%. Причинами такого рішення стали високий рівень інфляції та коливання валютних курсів. Нові ціни для PS5 Digital Edition становлять 500 євро у Європі, 430 фунтів у Великій Британії, 750 австралійських доларів в Австралії та 860 новозеландських баксів у Новій Зеландії. Тому інтернет кипить, геймери в шоці, бо вже всі стикаються зі зростанням цін і на інші технологічні продукти. Ну що ж, а на тому у нас все. Ваші враження і зауваження залишайте у коментарях. Не забувайте підтримувати нас вподобайкою, а особливо вдячні тим, хто заохочує робити нові випуски гривнею. Залишайтеся з нами на YouTube, підписуйтеся, щоб не пропустити нові відео. Слава Україні!